Привіт усім, друзі! Ну що, другий день після заморозку на Дніпропетровщині. Вже видно, що наслідки цього приморозку, навіть незважаючи на те, що картопляні кущі продовжують своє існування і боротьбу за живучість, ну, вже врожаю буде як мінімум відсотків тридцять-п'ятдесят менше. Тому що помимо того, що воно все почорніло, листячко, яке не почорніло, вяле, втрачає свій насичений зелений колір. Для початку обробимо картоплю Епін Плюс, універсальний антистресовий адаптоген. Він допоможе після приморозків трохи підживити, як я говорю, реанімувати рослини. Два цих пакетики, тут капсула внутрі на десять літрів води, і вечором будемо обробляти ним картоплю.